Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 15 жовтня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Пропоную свої безкоштовні послуги з виїзду до вас на місце, огляду та оцінки, а також купівлі порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд або дізнатися його вартість? Телефонуйте на номер 093 8309 149. Супниця. Зверніть увагу на рельєф, на форми, на ручку тримач, якої форми. Є всередині тріщинки. Ручки відсутні. Тепер демонструю клеймо. УРСР Барановський завод. Будь ласка, ціна такого виробу в даному стані 100 гривень коштує. Цікава вінтажна знахідка. Одарка. Клеймо Київ. Яка ціна?
1,5 за пару.
1500. Дана статуетка парна, карась та одарка. Клеймо відсутнє.
Це Германія.
Скажіть ціну, будь ласка.
500 гривень.
500 гривень.
Ця 700.
700. Лижник в яку ціну? Лижник в яку ціну?
650.
650. В яку ціну перша вчителька?
500 гривень.
500 гривень без клейма. А цей?
Пушкін 300.
300.
Клеєний воротник.
Угу. А повар?
450.
450 полоне, але палець відсутній.
Пальці.
Те, що, друзі, наголошував, це є проблема даної статуетки. Кінь в яку ціну?
ЛФЗ 750.
750 ЛФЗ. Коник.
Яка ціна?
Всі по 250.
Лось 250, полонне. Козуля 250. А рись яку ціну?
350.
350. Зараз покажу клеймо. Полонне. А даний виріб яку ціну?
Кіт 4,5.
4,5.
И пятница редко 400.
Майолика. І рибка 400 гривень. Київ. Клеймо Київ. Лоша. Клеймо відсутнє. Яка ціна?
450.
Угу. А такий?
500.
500. Клеймо відсутнє. А парна?
За пару 1000.
1000. Клеймо зараз, друзі, покажу. Так. Коростень. А рибка в яку ціну?
Рыбка 150.
150.
Ну там с дефектом.
Угу. Є маленька тріщинка, а ложки?
Ложки по 100.
100 гривень. Будь ласка. Київ клеймо. Лижник в яку ціну?
650.
650, без клейма. Лисичка.
Лисички по 250.
Городниця 250. Є два види лисичок. В яку ціну?
Гжель по 350 гривен.
Гжель 350. А півник?
150.
150. А горностай?
По 200 гривен.
Чи ласка? Полонне 200 гривень.
Была подставочка.
Журавлик.
То надо подставочку ему искать.
Полонне. Ціна 250. Куниця.
Так, что у меня тут сухо? Сухо у него.
Та ж сама ціна.
Видишь? А так вообще
Голубка.
350 гривен.
350 в день народження. Львів, 61 рік.
заложило.
Соляночка 200.
200.
Кармен в яку ціну?
Оця 600 гривень.
Так. 600. Полонне. А дівчинка?
Ця?
Так.
Вона клеєна ручка, да, 600 гривень теж.
Ручка клеєна. Так, 600 клеймо, зараз подивимося. Полонне.
Ця дама теж 600.
Так, 600.
650.
650. Клеймо відсутнє.
Я її взяв за
А в яку ціну? Полонне.
600 гривень.
600.
Номер ж карти є?
Скажіть, будь ласка, ціну.
650.
650. А щасливе дитинство?
Це кормять голубей.
Угу.
900 гривень.
900 полонне.
А ти сказав 650?
Рибки 100 гривень без клейма.
Дякую. Потихеньку, да? Потихеньку.
150 коростень.
Купили щось?
Ну, з утра щось там тут.
А я щось ні на чого не знайшов.
700. Клеймо відсутнє. 600 полонне. Кавові чашки. Клеймо коростень. Всередині позолота. Ціна за одну 40 гривень. В наявності 6. Кавова пара. Срібло. Блюдце і чашка 110 грамів срібло. Просять за таку кавову пару 4000 гривень.
Таріль, тарілка, 500 років Києву, клеймо Будянський фаянсовий завод, ціна 250 гривень.
Желательно такую же вишневую. Кстати, у меня есть.
Ваза
Если хотите, можете у меня купить. У меня есть вишневая такая же сумка.
тематична,
Она, конечно, не настоящая, но она будет подходить по цвету. Если надо, я принесу.
клеймо Коростень, ціна 1500 гривень.
Вы поняли? Янтарную застежку поставить. Тогда эти бусы будут не с изъяном. То есть никто вам тогда ничего не скажет. Потому что они же у вас через голову не
Цукерниця, деколь, клеймо Коростень, ціна 20 гривень. Дід Мороз пластмас, ціна 150 гривень. І Пінокіо 100 гривень. Тарілка рельєфна, клеймо дещо затерте, але це Баранівка, ціна 30 гривень. Хочу вам показати кавовий сервіз. Баранівка, другий сорт. В наявності кавник, цукорниця, молочник, пиріжкові тарілочки і 6 кавових пар. Цукорниця пошкоджена на ручці. Ціна 400 гривень. Штоф. Ручний розпис. Клеймо. Авторська робота. Ціна 1000 гривень. Цукорниця. Ручний розпис. Клеймо Довбиш. Ціна 60 гривень. Молочник 50.
Зачем мне он нужен? Я и даром не возьму меня.
Зараз хочу продемонструвати вам кавовий сервіз ЛФЗ форма тюльпан. Думаю, всі шанувальники порцеляни знають і люблять форму тюльпан, створену у 1936 році знаменитою художницею, фарфористом, скульптором Серафимою Євгенівною Яковлєвою. Все життя Серафима Яковлєва працювала на Ленінському фарфоровому заводі та створила не менше 100 нових форм сервізів, ваз та інших предметів інтер'єру. З-під її руки вийшли і інші знамениті сервізи – лотос, весняний, східний. Цікаво було почитати спогади самого автора про її тюльпан. Коли я його робила, він ніяк ще не називався, і в мене з ним нічого не асоціювалося, окрім обертання, кола. Жодних конкретних образів, мені хотілося зробити коло з дольок, ніби ви очистили мандарин. А сама ідея, друзі, назвати нову форму тюльпан належала Наталії Данько, яка керувала скульптурним відділом ЛФЗ у ті роки. Чашки, ручний розпис, клеймо Полтавський фарфор, ціна 100 гривень за одну одиницю. В наявності дві. Дульово, та ж сама ціна. Зображення деколь, клеймо Городниця 400 гривень. І глечик, дитяче зображення,
Это можно закрыть вам? Или вы еще снимаете? Снимаете?
Полтавський фарфор. Просять за такий глечик 900 гривень. Рідна кришечка.
Лора, ты запиши эти таблетки, если она так говорит, хорошая очень. Амиксин.
Кавова пара. ЛФЗ, ціна 600 гривень. Полонне 400 гривень. Футболіст. Городниця. Скажіть, будь ласка, ціну?
На обратной стороне.
А, немає тут нічого?
Немає?
Ні.
1500.
1500 гривень.
А школярка? Ага, 1500 ЛФЗ.
У вас есть куда положить, да?
Угу. Порцеляновий чайник. Електрочайник. Зображення деколь. Ціна 100 гривень. Соусник. Клеймо Баранівка.
За 50 заберочки.
Ціна 50.
А вот те, которые внизу.
Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні день спокійний, людей мало. Погода, сонечко відсутнє. Схоже, з часом буде дощ. Знахідок небагато, але є. В кінці даного відео продемонструю свої знахідки. Будь ласка, друзі, додивіться відео до кінця. Добре, бажаю всім приємного перегляду. Продовжуємо пошуки. Набір ложечок для кави. Ціна 20 гривень ложечка. Будь ласка, Львівське об'єднання.
Корм для моли.
Вон вот тут по гривне распродают.
Полонина. Чашка каштани. Київ. 80 гривень. Також київська.
Ты сложи, она меньше места занимать будет.
80. Миска. Деколь. Вживана. Клеймо Кам'яний брід. Старе клеймо. Ціна 50 гривень.
Тарілочка настінна. Клеймо Коростень. Зображення Коростенська середня школа номер 4. 89 рік. Ціна 200 гривень. Штоф у вигляді будинку. Тинок. На тинку глечики. Соняхи. Квіточки, садочок біля хати. Ціна 250 гривень. Клеймо Полонне. Але кришечка відсутня.
Що по будам?
Тарілочка. Аерографія. Клеймо Баранівка. Ціна 150 гривень. Блюдо з ручками. Зображення квіточки. Клеймо Старий Довбиш. Ціна 300 гривень. Блюдо. Зображення роза. Клеймо Баранівка. Ціна та ж сама. Тарілочки для других страв. Клеймо Баранівка. Ціна за комплект 450 гривень. Тарілочка для перших страв. Зображення деколь роза. Клеймо Коростень. Ціна 50 гривень. Тарілочки для перших страв. Для других і менші. Клеймо зараз демонструю. Коростень. Третій сорт. Ціна однієї одиниці 50 гривень. Кожний вид тарілочки комплектний, тобто по 6 тарілочок мається.
Друзі, все ж таки пустився дощ. Люди зараз всі збираються. На цьому нашу прогулянку будемо закінчувати. Хто бажає побачити мої знахідки, будь ласка, в першому коментарі під даним відео я розміщу посилання на Телеграм та Інстаграм канали. Переходьте, будь ласка, подивіться, понасолоджуйтеся. Ну а на цьому будемо закінчувати. Прошу, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!